Мені приносить задоволення, коли я бачу, що цвітуть парки, що завжди прибрано в парках, що чисті смітники, що полагоджені качелі, дитячі майданчики, що все місто чисте.
Відділу з питань комунальної власності комунального підприємства управління благоустрою комунального
Ми розуміємо, наскільки вам важко зараз працювати в такий складний час для нашої країни, але без вас у нас не було би такого чудового міста.
Миколайовича, водія автотранспортних Григоряк Юрій Дмитрович. Нагороджується ще
Сфера ЖКХ – це є надважливою сферою, і дійсно і нам усім, і управлінській команді міста, і всім працівникам комунальної сфери дуже важливо, щоб їх труд цінували, їх труд гідно оцінювали і про них завжди пам'ятали.